Ну за що мене посадили, товариш поліцейський? За те, що ти насилював машинок, ти їх бив, вкрадав топливо, і це вже закон машинок перший. Ти його нарушив, і тобі потрібно сидіти 5 суток. Що, так багато? Але тобі прийдеться. Тепер сиди тут, я кожні дві одну хвилину буду сюди приходити. Давай. Я зараз приїду. От блін. Так, потрібно якось вибиратися. Так. Ну тут не до кінця є такі шпильки. Або такі штуки. Можна попробувати його роздовбати. Щось виходить. А, ні. Не виходить. Потрібно з розгону. О, ні. Що за шум? Так, що тут происходит в камері? Вроде бы все чисто. Ну, дивись мені. Я поняв вас, товариш поліцейський. Хоча ви мені вже не товариш. Ви менти. За цього я тобі ще один срок дам. Я поїхав далі. Так, потрібно щось вибиратися. Потрібно якось тихо так подовбувати. Але потрібно, щоб конструкція не поламалася. А, є! Може, на выход? Так. Фух. Тут є отака штучка, дверка. Відкрили. Так, потрібно перевірити, як він. О, ні, потрібно швидко все вертати обратно. Так, двері закриваємо. Це так. Ні. Щас все провалиться. Так. Що за шум? Мені кажеться, або. Ні, тільки, будь ласка, не це, тільки будь ласка. Все чисто. Ну, дивись мені. Фух, прокатило. Пс, пс, пс. Що? Хто це пискає? Пс. Привіт. О, Стів, тебе виписали з больниці? Так, мені ці малолетки з машинки просто мене побили і забрали все топливо. Але я був в больниці, і все добре. Я рад за тебе, а тепер я в тюрмі. Що мені робити?
Я не знаю, але я тебе спасу. Нам потрібно щось робити. Та точно. Так. І кожні 2 або 1 хвилину приходить поліцейський. Це ще задача. Так, треба перевірити. О, ні, прячся. А, добре. О, тут є якась штучка. Потрібно за нею спрятатися. Так. Що за шум? Та нічого, я сам з собою вже почав казати. У мене вже психіка не видержує тут бути. Ну, привикнеш до цього. Скоро буде в тебе їдальня. Добре. Я поїхав. Фух, прокатило. Я не знаю, як тут опинилася ця бочка. Представимо, що це бочка. Так, я сам навіть не знаю, але це добре. Так, сказав, що в тебе скоро їдальня. Давай щось попробуємо. Давай. Так, я знаю. Так, я щас перевірю, де більше шатається. Ця більше шатається. Так, я перевіряв, я вже відкривав собі двері оцю от. І я вже, ну, витолкував цю штильку, я не знаю, як вона. Типу такого. Так, я поняв. Щось потрібно робити. Може її витолкати сюди. Сюди я попробую. Молодець. Так, що ж робити тепер? Тепер потрібно свалювати. Треба його позвати в їдальню. О, ні, він іде! Так, швидко назад. Ні. Блін, ми ще нічого не встигли зробити. Так, я щось це поставлю. Так. Все, тихо будь. Я опять за бочкою. Так. Ух, потрібно бути тихо. Так, привіт. Тобі потрібно вже їдальню. Все тут в тебе тихо. Так, в мене все тихо. Ну дивись мені, в тебе вже 10 сроків. Я один срок в тебе вбрав тільки тому, що ти поки що мій був товариш. Ну да, поліцейський. А помниш, як ти казав, що я не поступлю в університет і на поліцейського? Та з тебе поліцейський як бочка якась.
Ну, бачиш тепер, ти в мене сидиш. Значить, я вдалий поліцейський. Все, не буду вам тут цю тему казати. Давай швидше, я вже хочу випуститися і в їдальню піти. Да, ти так довго не випустишся. Давай щас. Прижимайся к стінці. Добре. Чик-чик. Жм. Жм. Так. Че, а, че, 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 че. Швидко потрібно виїжджати. Стів, швидше, швидше їдемо отсюда. Так, давай, швидше. Так, ну що, швидко їдемо. А? Що це таке? Стів, швидко їдь відсюди. Добре. Ну що, ти попався? Підемо зараз в їдальню, але тобі ще плюс 5 років. О, ні! Ну що, ми вже приїхали. Це їдальня. Так. Воно похоже на вихід, але ми так спеціально зробили, щоб всі почувствували себе радісними. Так. Я, напевно, цю з'їм. Ні, тобі потрібно тільки з'їсти один кусочок, а тим, хто вже довго сидить і бояться поліції, три. А в таким середненьким два, а тобі один. Добре. Я все з'їв. Дивись мені. Бачиш, тут же нікого в їдальні нема, тому що всі вже почти всі поїли, а тільки ти не прийшов. Ну все, я поняв. Іди в камеру, тобі вже 15 суток. Тепер тут сиди. Поняв мене. Так, я поняв. Але Стів тайком за цією сценою слідив. І якось акуратненько об'їхав. Так і сказав: "Поліцейський". Що? А, тобі капець. Супер-мега удар.
Це було якось легко. Щось такі поліцейські тут слабі. Ендрік, вибирайся швидше. Вибиратися. Пфа. Чао. Уиу-уиу. Збігли з тюрми. Ендрік. Швидко закривайте двері. О, ні! Швидко потрібно бігти. Їдемо швидше, поки він не очнувся. Вихід. Ура! Ну що, їдемо? Ми приїхали. Що, я теж в тюрмі? Так, ви тепер в тюрмі. Ну що, Стів, я думав тебе посадити, але ти сам посадився. Я тебе шукав. Про тебе казали Юрчик, Максимко, младший король. Вони все казали. Да, подлюки вони. А ну циц. Ну вам ще плюс 5 років. Тобто Ендріку вже 20, а тобі, Стів, за те, що сам себе знайшов, мінус 5 і сам що сюди прийшов, 5. Получається, в тебе 20 років. Теж як в Ендрика? Так, вам по 20 років потрібно чекати. О, ні, я з тобою тепер. Знаєте, чому ви не вибіжали? Чому же? Тому що це був вихід, але коли сказали закрити двері, ми спеціально так сказали. Там був портал, який телепортував в тюрму тих, хто хотів збіжати. І ви попали вместе. О, ні. Це нам ще не хватало. Тепер, якщо ви ще раз будете збігати, ви вже будете тут на 50 років. О, ні, нам потрібно щось придумати. Ну все, я поїхав. Але я тепер кожні пару секунд буду тут, щоб точно слідити. Ха-ха-ха-ха-ха. Це капець. Нам треба зробити підкоп. Ну, давай попробуємо. Так, треба підкоп робити. Давай разом. О, ні, походу їде поліцейський. Так, як у вас тут? У нас все добре, їдь отсюда. Я так просто не уїду, поки ви не скажете правду. Добре, напевно, ми хочемо збігти. Це у всіх тут таке є желання. Тому скажіть правду, ви хочете збігти реально якимось способом? Так, представляєш? Ну яким же? А ми не скажемо, навіщо тобі? Так ви взагалі не повинні були казати, що ви будете збігати. Ви вже спалилися.
Ну, по фактам. Так, все. Їдь отсюда. Ну, добре, я поїду. Так, потрібно далі підкопку. О, так, вроде би є тунель. Давай підемо. Все, ми прокопали тунель. Тепер потрібно тихо поїхати. Так, треба поїхати, поїхати, поїхати. Так, ми збіжали, їдемо наконец-то наше рідне місце. Все, швидко свалюємо отсюда. Пам-пам-пам-пам-пам. А що? Де вони? О, ні, в мене ж зарплату і премію уберуть. О, ні.